Поламати ребра, так?
Ні, ні, ну, ребра.
А, ребра.
Таке слово, тут дається пояснення. Поламати, перемолоти, полічити, ламати ребра, кістки і так далі. Дуже побити кого-небудь. Я маю свої наміри на Катерину Дмитрівну і кажу вам: або ви зараз же дайте мені слово, що завтра вийдете звідсіль геть, або я отут поламаю вам ребра. Борис Грінченко, «Сонячний промінь».
А, то ти це знаєш оповідання?
Що, що?
Це знаєш ти це оповідання?
Ну, да.
Грінченко.
Так.
А я Ні, а ти ж його знаєш?
тут написано. Так, я знаю.
Ну, бо ти бібліотекар.
Ну.
Хай підписники знають, що.
Так, а далі що ми?
Давай ще одну, бабуська.
Ранок.
Ранок.
Ранок мудріший за вечір.
Угу.
Краще відкласти вирішення якого-небудь питання до ранку, бо рішення на свіжу голову повинно бути кращим. Кажуть, ранок мудріший за вечір. А в неї чомусь навпаки виходить. Найкращі рішення визрівають увечері. Дмитро Міщенко, «Вітри приносять грозу».
О, це ти теж знаєш?
Ну, знаю.
То що це, бабусь?
Що,
що це за твір, оцей, що Грищенко?
Та ж «Вітри приносять грозу».
То про що там, про що там?
Оповідання. Я вже трохи...
Ти добре не пам'ятаєш.
Так, так.
Ні, бо знаєш, якби всі люди...
Рано чи пізно. Фреологізм.
Рано чи пізно, так.
Неодмінно, обов'язково.
А, рано чи пізно.
Рано чи пізно. Неодмінно,
Мінно, обов'язково.
Будь певен, що про все неприємне тобі неодмінно розкажуть. Рано чи пізно, випадково чи навмисно. Валер'ян Підмогильний, «Місто».
О, це я читала.
Так.
А навіщо мені це? Гроші
Всі від себе повідступали, придумали гуртову совість і поставили худобою. Куди женуть, туди й теліжиться. Єдине спасіння — погнали її до прірви. До прірви. Рано чи пізно схарапується. Григорій Штань, «Затіння».
Угу.
Рано чи пізно, але земне коло життя зімкнеться. Тетяна Кардиналовська. Четвертий.